Ми начебто й заборонили цю російську там рашизм як ідеологію, але Бойко у нас не рашист. Хорошо, а що тоді ця ідеологія, що вона бачить? Шуфрич теж сидить не зовсім за рашизм. Там, врешті ОПЗЖшників теж нема питань до них. Вони сидять в парламенті, голосують за корупційні закони, виїжджають за кордон, в основному в Ніццу. І до них питань нема. Так подождіть, так за що ми рашизм приймали? Ну, ти сидить там в гробу, Гітлер перевертається. Він каже, так а наше тоді було там, чи там, можливо, не Гітлер, якийсь інший, наше було виїжджати в Аргентину з такими законами. Розумієте? От тут проблема зараз в тому, що ми по факту не захищаємо свою державу інституційно від впливу Росії. Бо є Бойко, є там, я не знаю, там Шевченко, зараз там кажуть, вже піде за гроші забудовників, от який до Лукашенка їздив. І вони будуть казати, ну от ми, ми депутати, ми можемо балотуватися, ми зараз будемо це. І до них питань нема по факту. Чому держава нічого не робить? Тому що навіть перед тим, як закрити зараз там медіапростір, чи його облагородити, чи захистити, питання, що ми навіть на законодавчому рівні політичної системи ми нічого не робимо, ми більше того, ми користуємося цією російською інфраструктурою. От, а, і ось це проблема перша. Немає елітарного державного рішення, ну, мається елітарного на рівні там політичних еліт, що давайте це заборонимо, давайте з російськими партіями гратись не будемо.